Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Audi А шість три нуль бензин, повний привід автомат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, пробігу сто вісімнадцять тисяч кілометрів. М-, автомобіль просто неймовірно красивий, комфортний та динамічний. Друзі, машинка дуже гарно виглядає. Безключовий доступ, шикарний перфорований коричневий салончик, чорна стеля, величезний люк, чотиризонний клімат-контроль, сонцезахисні шторки є також, вставочки з натурального дерева, датчики сліпих зон ми маємо. Е, маємо пам'ять сидінь, маємо повний електропакет, маємо Bang Olufsen акустику, автосвіт, електропривід з пам'яттю керма, само кермо, друзі. Все просто в ідеалі. сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Сидіння ідеал. Максимальний, максимально комфортні, друзі, сидіння. Підігріви вентиляції на них є все. Є безпроводна зарядочка, є камери триста шістдесят, безпровідний CarPlay, е, є в нас також радари, є в нас адаптивний дистрон, максимальна оптика. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Ви можете її купити також за крипту. І в нас, друзі, є послуга терміновий також автовикуп. Отже, приїжджайте до нас, оглядайте. Ціна на нею найкраща на сьогоднішній день по Україні. Всього-навсього тридцять п'ять тисяч доларів. Отже, приїжджайте. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Торг присутній.